Нема у вогні ні стежини, ні броду, з Дніпровського плеса не випити воду. Ми пісню свою не забудемо зроду, козацькому роду нема переводу. Ми пісню свою не забудемо зроду, козацькому роду нема переводу. Ти лети, мій коню, вороне крило, а козацька доля, шабля і добро. Понад куполами сонечко зійшло, а козацька слава, шабля і добро. Музико, співай, не жалій свої струни, минулої слави я чую відлуння, козацькі долоні до шаблі і плуга, любові від щастя народяться в руна. Козацькі долоні до шаблі і плуга, любові від щастя народяться в руна. Ти лети, мій коню, вороне крило, а козацька доля, шабля і добро. Понад куполами сонечко зійшло, а козацька слава, шабля і добро.
Кохаю край наш дорогий, що зветься Україна.
Вітчизні хочу я своїй зрости достойним сином.
Лелека кружля високо над водою, щоб тільки у парі були ми з тобою, до голоса голос пісенне намисто, жива Україна, як житиме пісня, до голоса голос пісенне намисто, жива Україна, як Житиме пісня. Ти лети, мій коню, вороне крило, а козацька доля, шабля і добро. Понад куполами сонечко зійшло, а козацька слава, шабля і добро. Ти лети, мій коню, вороне крило, а козацька доля, шабля і добро. Понад куполами сонечко зійшло, а козацька слава, шабля і добро. Гей!
Дорогі захисники, дякуємо за вашу мужність, чесність та вашу силу.
За те, що захищаєте кожного з нас та боретесь за наше мирне небо. Слава Україні!
Слава Україні!